Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Ви вибираєте одну карту. І ми дивимося, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Не будемо довго затягуватися, обов'язково дивимося. Карта номер один. Тут у вас іде лицар мечів. Лицар мечів – це скажений, який несе у ваше життя сварку, скандали, якийсь рух. У когось, можливо, просто піде рух, на кінець-то прорив. Ось був застій у вашій справі, все застоялося, нічого не рухалось, і тут може піти роз... Це єдиний позитивчик, що я тут бачу. Свіжий вітер у ваше життя і якийсь прорив. Все інше, ця карта несе негатив, скандали, нальоти, сварки на роботі, відчитки. Навіть інколи можна, можуть і дати по морді. Будьте обережні. Якщо відчуваєте таку ситуацію, краще відійдіть. Не наривайтеся сьогодні, будь ласка, не наривайтеся. Будьте обережні також на дорогах. Карта номер два. Паж Кубків, здається, вчора він тут теж був на цьому ж місці. Це ж як так було? Гаразд, молоденька енергія іде до вас. Це можуть бути якісь новини приємні. Це можуть бути в соцмережах якісь просто смайлики або приємні слова, компліменти, поздоровлення, можливо, у вас, можливо, у вас день народження, можливо, вам треба когось привітати. Це карта креативна, тобто у вас зародилася якась ідея щось робити, щось творити. Але не забувайте, що це тільки початок. Ось якось так. Це тільки початок. Це можуть бути ваші діти, порадують вас, або внуки. Карта номер три. Десяточка монет. Це м, тема гроші. Це тема матеріальних статків. У когось це може програтися, що у вас підвал повний, і ви подумаєте, о, яка я молодець, я вже заготувалася на зиму. Збирала, зібрала весь урожай, і я готова до зими, до зубів, скажімо так. У когось це буде купи-продай, у когось це спадщина буде, у когось це сімейна фірма. Ось якось так, бізнес, можливо. Це карта, в принципі, дуже хороша, але попередження цієї карти. Відкладати це дуже добре, але якусь частинку потрібно завжди В щось нове вкладати. Ось ця карта вас попереджає, що на цьому місці ви більше не заробите. У цій справі ви вищих оборудок не будете мати. Тобто, якщо хочете вищого, потрібно далі вкладатися, далі робити, починати все спочатку, з нуля. Або навіть не з нуля, а з туза монет. Тобто, використовуйте свій шанс. З цих десяти берете один і вкладаєте далі. дев'ять можете відкласти дев'яносто відсотків, десять відсотків порада цієї карти вкладати далі. Ось якось так. Щоб у вас був гроші люблять потік. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного мирного дня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!